Вітаю, друзі! Ви на каналі M M A в деталях. Поговоримо про останні події цього тижня. Колишній чемпіон Белатор у напівсередній вазі, українець Ярослав Амосов розкрив плани, як він хоче потрапити в U F C. У нас є чіткий план – підписати контракт з організацією, де ми проведемо тільки один бій, а потім перейдемо в U F C. Я впевнений, що зможу змінити свій стиль. Останні пару місяців я активно тренувався з боксу і зараз планую відвідати ще один тренувальний табір в Іспанії. Мій останній бій був не найуспішнішим, але я твердо налаштований довести всьому світу, що я гідний боєць і здатний стати чемпіоном U F C. За багато років тренування з багатьма талановитими спортсменами зараз я відчуваю, що готовий до нових викликів. Я впевнений, що зможу виграти пояс. Буде супер круто побачити Ярослава в U F C, він там гарно впишеться. Зараз ми готуємо окреме відео про Амосова в U F C, тому, будь ласка, ставте лайки та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Френсіс Нганну розповів про свої подальші кар'єрні плани. Я хочу повернутися в бокс. Звісно, у мене є в запасі ще пару боїв в обох дисциплінах. Мені щойно виповнилося тридцять вісім років, тому я оголошу про завершення кар'єри, коли мені буде сорок один або сорок два. Можливо, і в сорок, але це тільки у крайньому випадку. Думаю, мені реально потрібно насолодитися часом, проведеним в октагоні або на рингу, а потім виконати останній танець і вирушити додому. Звичайно, все залежить від того, чи зможе Френсіс утриматись на вершині та пройти, наприклад, Ферейру без рішення суддів, також у боксі мати якусь перемогу. Тому всі ці речі точно будуть впливати на його завершення. Але якщо брати вік, то так, це для тяжів нормальний вік. Я б навіть сказав сорок сорок один. Також Френсіс Нганну поділився думкою про свого наступного суперника Ренана Ферейру. Він є чинним чемпіоном П Ф Л у важкій вазі. Ферейра – це дуже талановитий атлетичний боєць. У нього величезний арсенал ударів. Він дуже розумний боєць, але в усьому мені трохи поступається. Я б назвав його погіршеною версією себе. Нагадую, що бій Нганну і Ферейри відбудеться з дев'ятнадцятого на двадцяте жовтня. Цікаво, у якій формі Нганну. Плюс був здивований, Ферейра виглядає кремезніше, ніж Нганну. Подивимось, що для нас приготують хлопці. Головне, щоб бій був активним. А за кого ви вболіваєте, діліться своїми думками у коментарях. Хижак також відповів на слова Дана Вайта щодо того, що U F C пропонували Френсісу значно більше грошей, ніж він заробив за два бої в професійному боксі. Особисто я давно вже не сприймаю слова Дани Вайта як щось, що заслуговує на довіру. Я не надаю цьому ніякого значення, тому що багато з того, що він говорив раніше, не мало сенсу. Просто для довідки хочу сказати, що пішовши з U F C, я в усьому отримав більше, в усіх аспектах і набагато більше. Думаю, Нганну дійсно отримав більше, пішовши з U F C, але треба теж розуміти, що саме U F C зробили його ім'я, тому Дана точить зуб на Нганну.
Розбірки між Холлоуєм та Топурією. Нещодавно обидва бійці з'явилися в одному спільному подкасті, де Топурія хизувався купленим поясом B M F та говорив, що перевершив Макса в усіх аспектах і навіть в красі. На що Макс відповідав йому, що йому не терпиться зустрітись в октагоні і закрити всі питання. Топурія запропонував влаштувати махач в стилі Холлоуея перші десять секунд, і тоді Макс стане його точно фанатом, як колись був Ілія фанатом Холлоуея. Градус підвищується. Камбеки в U F C. Хорхе Масвідаль заявив, що він розраховує повернутися в октагон у березні. У березні наступного року поїду в Майамі і надеру там комусь дупу. Нагадую, що Масвідаль оголосив про завершення кар'єри M M A у квітні минулого року, після чотирьох поразок поспіль. Останніми місяцями тридцятидев'ятирічний ветеран дедалі частіше заявляє про бажання повернутися в U F C. Також Гловер Тейшейра заявив про готовність відновити кар'єру в M M A. Нічого не заплановано, але я обов'язково повернуся. Зараз я перебуваю в пошуку викликів. Важко продовжувати тренуватися без причини, тому обов'язково десь виступлю. Мені хочеться змагатися, можливо, занурюсь в джиу-джитсу або бокс, або повернуся на пару боїв в U F C. Я почуваюся чудово, ми проводимо жорсткі спаринги. Днями я стояв у парі з Алексом, і він мені сказав: чорт забирай, Гловере, ти повинен повернутися. Я не кажу, що хочу битися, я б сказав, що мені хочеться відчувати змагальний дух. Не думаю, що обом хлопцям слід повертатись в U F C. Масвідалю так точно, він навіть змагального духу не має. Якось все, аби заробити кеш. Тому його бій в U F C я не чекаю. А от Гловера, ну, напевно, цікаво глянути на діда, але думаю, краще хай допомагає Перейрі. Ну і Конор МакГрегор повідомив, що поб'ється з Деном Хукером, а бій відбудеться першого лютого двадцять п'ятого року. Белал Мухаммад уперше захищатиме свій титул на півсередній вазі проти Шавката Рахмонова в головній події U F C триста десять, запланованого на сьоме грудня в Лас-Вегасі. Про це офіційно оголосили в U F C. Співголовна подія Алешандра Пантожа захищатиме свій пояс проти екс-зірки Райзен Кая Асакури, який дебютуватиме в октагоні та матиме шанс стати чемпіоном у своєму першому дебютному бою в U F C. Крім цього, в рамках турніру відбудеться бій Ніка Діаза та Вінсенте Люке, який до цього мав відбутися в серпні. Результати турніру U F C Fight Night двісті сорок чотири. Напівсередня вага Деніел Родрігес переміг Алекса Мороно роздільним рішенням суддів. Легка вага Грант Доусон переміг Рафу Гарсію технічним нокаутом у другому раунді. Проміжна вага сімдесят вісім і два кілограми.
Чіді Ноджоукані переміг Джареда Гудена одноголосним рішенням суддів. Середня вага.
Юн Йон Пак.
Переміг Бреда Тавареса роздільним рішенням суддів. Головний бій вечора, найлегша вага. Брендон Ройвел переміг Тацуро Тайру роздільним рішенням суддів. Ну а на цьому в мене все, друзі. Якщо вам сподобався випуск, тисни на лайк та не забудь залишити коментар, щоб це відео залітало до рекомендацій. Також залітай до нашого Telegram-каналу, там ще більше новин та цікавої інформації. З вами були M M A в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.